Коли я його купляла, мені казали, на що він тобі потрібний? Ти що, така крута, на що він тобі потрібний? Але коли я купила свій перший телефон, я зрозуміла, що як я без нього раніше жила.
Ніна Степанько – слухачка курсу мобільної грамотності. Каже, спочатку у неї був звичайний кнопковий телефон, потім сенсорний старого зразка, а тепер сучасний смартфон. Завдяки навчанням жінка уже створила сторінки у популярних соціальних мережах.
Реєстрацію до лікаря, я чесно скажу, я ще не робила. Але оплата, е, реєстрація на різні заходи, е, що там ще? Ну, коротше, абсолютно все. В Word роблю, програ-, роблю е, розклади, навчилася. Навчилася на Google диску робити презентації. Це можливість поспілкуватися з родиною, поспілкуватися з людьми, які за кордоном, поспілкуватися, взагалі отримати інформацію, як то говориться, з перших рук.
В групі до десяти учнів курс розділений на лекції та домашні завдання.
Як ми заходимо, згадуємо, як ми заходимо в пункт меню. Натискаємо і трошки притримуємо. Так?
Усіх охочих розділили на дві групи – початківців та середній рівень.
Цей курс розрахований на те, щоб люди поважного віку вони відчували себе впевнено. І якщо раніше, наприклад, хтось боявся там використовувати Viber чи Zoom, то зараз навпаки вони просять, давайте ще ну, там, більш активно, більш на, на вищий рівень.
Курс мобільної грамотності складається із десяти занять. Опісля усі слухачі отримують сертифікати.
У нас минулого року були вже такі курси, де дві групи проходили навчання, і ми побачили, що дійсно людям це потрібно, і було дуже багато бажаючих, які відповідно зараз вже в цей період ходять на навчання. Це приблизно двадцять людей зараз навчається, але в подальшому ми будемо набирати нові групи, тобто всі бажаючі зможуть відвідати навчання. Немає якихось обмежень.
Торік курси закінчили чотирнадцять львів'ян. Ірина Качмарик, Світлана Дудкевич та Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.